Так що ж таке насправді слово «вибач»? В першу чергу це стан, внутрішній наш емоційний стан, прийняття. Прийняття того, що інша людина може відчувати біль від наших слів, дій, вчинків. І це не означає, що ви зробили боляче. Ви можете бути невинними, але іншій людині може стати боляче, неприємно і образливо. І слово «вибач» – це не про приниження, це не про провину, це про прийняття емоцій іншої людини. Вибач за те, що я, можливо, зробив тобі боляче. Вибач за те, що я не помітив твоїх кордонів. Або навіть просто вибач, тому що я поважаю твої почуття. Я приймаю твої почуття. І твої почуття є важливими. Якщо вам складно прийти до цього стану, тоді запрошую